Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Якщо справді Азербайджан ось так дуже швидко після останніх подій передав бодай один МіГ-29 Україні, це говорить про що?
Ну, хай спочатку підтвердиться, оскільки по Азербайджану було багато інформації, що передали паливо Україні, а потім виявлялося, що не передали. Що багато чого зробили для України, а потім виявлялося, що не зробили. Бо ми з вами часто стаємо в Україні об'єктами роботи ворожих пропаганд і популяризації їх влади, їх геополітичних позицій, бо гроші є і у Азербайджану, у Китаю, у Туреччини, у багатьох країн для того, щоб, власне, такі дезінформації кидати в інформаційний простір, розганяти, і потім ніхто вже не пам'ятає, що було дійсності, але, ну, запам'яталося щось хороше, ніби літак дали, ну, хто його знає. Тому я дуже обережно до такої інформації відношуся. Але якщо вона підтвердиться, то честь хвала, то в такому випадку дійсно ми можемо сказати про те, що Азербайджан, закривши для себе питання Карабаху, перейшов до більш проактивної зовнішньої політики з меншим оглядкою на Росію. Бо ще до недавнього Азербайджан в своїх всіх зовнішньополітичних проявах виступав з позиції як мінімум не дратувати Росію, як максимум підігравати, бо в них взагалі-то договір про стратегічне партнерство і ледь не союзництво підписаний, який, до речі, був підписаний рівно за 24 години до повномасштабного наступу Росії на Україну. І після цього Азербайджан не розірвав цього договору або не спростував і сказав, що ні, ніякої поглибленої співпраці не буде, нічого іншого, ні, нічого подібного. Азербайджан, так само, як і Вірменія, знаходився в серйозній залежності від Росії, і це можна побачити по їх голосуванням на міжнародних майданчиках, просто на словах різних спікерів і, зокрема, пропагандистів азербайджанських, він завжди виступав за Україну, а в реальності на всіх міжнародних майданчиках голосував ногами або голосував навіть проти, або зустрічався, приймав Росію в себе і багато чого іншого робив. Тому, коли йде мова про східну дипломатію, будь то Азербайджан, будь то Вірменія, будь то Туреччина, хоча в один ряд, звісно, ці країни складно ставити, але продовжимо тоді Грузією, Казахстаном тощо, то я би був би вкрай обережний, коли з'являється така інформація. А тим паче, коли вона з'являється від авторитарних держав, тим паче від держав, у яких є нафтодолари, на які працює їх пропагандистська машина. Тому у випадку з інформацією про літак азербайджанський, я би дуже хотів би, щоб ця інформація підтвердилася. Але поки що я би виходив би з презумпції недовіри, бо це не перший такий вкид, який зрештою потім не підтверджувався.
Ну, я теж буду сподіватися, що, може, тут крига скресла і справді почнуться, ну, оскільки передача літака – це серйозний жест, який міг бути вчинений. Ну, зрештою, ми ж побачили теж на зустрічі в Китаї, що президент Алієв Путіна не обіймав, але лише холодну руку, проте все-таки потис. Ну, можна було порівняти з попереднім лідером, з яким він і обіймався, і цілувався, і тис руку, і продовжував розмову. Ну що ж, тепер переходимо, напевне, до однієї із головних подій дня. Ми почули заяви президента Макрона, ми почули заяви президента Зеленського з приводу гарантій безпеки для України. Проте один момент, який псує всю цю чарівну картину із гарантіями безпеки, це те, що вмикається цей механізм лише тоді, коли настане мир. То чи можна вважати сьогоднішню подію серйозною, чи все воно вилами по воді?
Я би все одно відносився серйозно, бо ця ложка дьогтю, звісно, присутня, але вона зараз є скоріше косметичною.
То це не ложка, це діжка дьогтю. Діжка дьогтю на ложку меду, даруйте.
Ну, скажімо так, я не думаю, якщо це діжка, то тоді вона все ж таки на дуже великий танкер якоїсь іншої рідини, бо все ж таки, не знаю, чи меду, правда, але чогось точно і чогось корисного.
Угу.
Чому? Бо, в принципі, з гарантіям безпеки тут же потрібно розуміти їх в контексті, а не просто сприймати як те, що завтра нам зірку смерті дадуть або за нас будуть воювати. Ну, нічого, ні першого, ні другого не буде. Ясно, що ми ж не живемо фантазіями, але ми маємо спиратися на ту реальність, яка існує, і адекватно оцінювати, про що йде мова. А мова йде про не більш не менш створення власного безпекового порядку денного Європою і виступ з геополітичною позицією. Ми побачили ініціацію Європи як геополітичного суб'єкта в Вашингтоні, коли прийшлося зіграти всім в пас і пробити пенальті. І ми бачили, як від Лондона до Києва, від Гельсінкі і до Риму Європа змогла виступити з єдиною позицією як єдиний суб'єкт, включаючи Брюссель і навіть включаючи керівництво НАТО. Тож це було заявкою. Але тепер її треба підтверджувати і підкріплювати, бо тоді відбили м'яч на сторону Росії. Але власний порядок денний не був розгорнутий. Ми існуємо до сих пір в трампівському, а трампівський ледь не дорівнюється путінському, бо Трамп часто інфільтрується російськими ідеями і потім інфільтровує їх в загальну дискусію з приводу російсько-української війни, зокрема між партнерами і союзниками. Тож тут задача Гарантії безпеки перша – це розгорнути порядок денний європейський, на який будуть реагувати інші. Друга задача – це демонстрація, що ніякої демілітаризації близько не буде. Ця вимога Росії, яка була однією з якорних, її можна взяти, скомкати і викинути. По-перше, не буде ніхто демілітаризовувати Україну. По-друге, будуть навпаки допомагати мілітаризовуватись. По-третє, про це з Росією взагалі говорити не збираються. Бо третій момент. Оця геополітична суб'єктність Європи, вона необхідна для того, щоб на рівних говорити як з Китаєм, так і зі Сполученими Штатами. І мати змогу взагалі не говорити з Росією. Просто мати змогу їх ігнорувати. І зараз гарантіям безпеки всі ключові суб'єкти висловилися, що це фактично суверенна справа України і партнерів, як, які гарантії, в якій кількості, яким способом будуть реалізовуватися. А з Росією по мирним переговорам це вже питання Сполучених Штатів. Говорити там Трамп хоче говорити, от є там ведення миротворців чи не миротворців, зона демілітаризації якась буферна, буде, не буде, все інше. Але самі гарантії безпеки не є предметом до обговорення з Росією. І тому Сполучені Штати відстрибнули від них, хоча з самого початку ледь не застрибнули повністю. Якщо подивитись ключові заяви, то побачимо, що Європа весь час комунікує, що зі Сполученими Штатами йде діалог стосовно міри їх включеності і способів включеності, що вони готові взяти на себе. Сполученим Штатам не йде розмова з приводу в цілому гарантій безпеки. І з ними не відбувається узгодження їх. І ба більше, в Сполучених Штатах немає права вето, і з ними не говорять з приводу цілого. Зі Штатами говорять виключно в тій частині, в якій Штати готові доєднатися і що вони готові робити. Це велике зрушення, і я б сказав би, серйозна зміна, якої раніше не було. Сполучені Штати перестали бути старшим братом, з яким узгоджують, а їм сказали: ні-ні, от ваше місце, ми з вами говоримо виключно про вас. А що ми будемо робити? Ми з вами узгоджувати не збираємось. Франція, умовно, чи Японія, чи Австралія, чи Німеччина тощо. Коаліція майже з 30 країн. Четвертий момент дуже важливий. Гарантії безпеки мають триконтурну систему. Це не про принцип Дюма один за всіх і всі проти одного. Ні. Тут все дуже чесно. Ніхто не обіцяє Україні за нас воювати. Ніхто не обіцяє нам, що вони після цього просто знищать Росію і пробомблять її. Ні. Всі говорять, що окей, російсько-українська війна продемонструвала, хто є реальною гарантією безпеки України. Українські збройні сили, сили оборони. Тож коаліція, і це ядро цих гарантій безпеки, бере на себе відповідальність за те, щоб у України було все необхідне для наших сил оборони, щоб вони мали паритет достатній для того, щоб Росія не могла відновити бойові дії.
Ну, принаймні, щоб для них це було катастрофічно, якщо вони їх відновлять. Тобто, достатня кількість, а це гроші на оплату заробітної плати, всього іншого. Ясно, що повоєнна Україна буде зайнята відновленнями. Неважливо, це припинення вогню просто, це заморозка, це завершення війни, це низька інтенсивність бойових дій, просто згасання де-факто, наприклад. Є політична угода, немає. В будь-якому разі нам необхідно буде тримати армію, яка здатна стримувати Росію. Вони кажуть, ми будемо це оплачувати. Ми будемо допомагати технікою, ми будемо допомагати навчанням, ба більше, ми готові включитися, навіть бути присутніми в Україні, взявши на себе ті функції армійські, які не передбачають пряме стримування на лінії бойового зіткнення, в глибині, щоб не було провокацій. Це можуть бути розгортання власних систем протиповітряної оборони з власними екіпажами, це можуть бути інженерні підрозділи, підрозділи обслуговування техніки, зокрема літаків, дрібного ремонту тощо. Це можуть бути радіолокаційні, розвідувальні, аналітичні, купа різних позицій, доходячи просто до механіків і техніків, те, що необхідно для армії, іде за рахунок європейської присутності на території України, може бути знята частина навантаження тилового з української армії, розв'язати руки більше і вивільнити ресурс. І це те, в чому Європа не буде обговорювати ні з ким. Є другий контур. От це те, що вже може обговорюватись. Це різні активні заходи. Це присутність компоненти захисту України на випадок, а якщо таки Росія активізує бойові дії. І отут от Туреччина може взяти море подейкують, Сполучені Штати повітря, інші. І сюди ж входять відновлення санкційного тиску і нові санкційні і вимотуючі кроки, скажімо, реакційні кроки, які можуть бути задіяні країнами-гарантами. Це вже ближче до того, про що казала пані Мелоні, надихаючись п'ятою статтею НАТО. Тобто це дає змогу зараз Європі говорити не про зняття санкцій з Росії. Ні, в Європі чітко озвучили. Санкції будуть до останнього дня війни, поки всі території України не будуть звільнені, поки Росія не відмовиться від власних загарбницьких амбіцій і не повернеться в лоно міжнародного права. Але що може бути предметом домовленостей в рамках переговорів? Отут от вже з'являється те, про що можна говорити. Певне призупинення певних санкцій, лібералізація певних процесів, щось десь, певний люфт. І Європа, говорячи про те, що в рамках гарантій безпеки має це все надвисати над Росією, створює можливість говорити не про зняття, а про призупинення. Що якщо Росія відновлює бойові дії, то все це повертається, плюс ті кроки, на які колективний Захід, називаємо так, або коаліція охочих, рішучими складно їх назвати, поки що подивимось, вони ті кроки, на які не готові були піти раніше, ресурсно, психологічно, політично, які можуть піти зараз. Ну, наприклад, блокування всього імпорту, експорту і взагалі Балтики для Росії. У випадку активізації бойових дій просто натівські кораблі блокують використання Балтики Росією.
І зараз на цей крок ніхто не піде, бо це ескалація, зрив переговірного процесу, ескалація війни, провокація, все інше. Але сказати, що якщо згасають бойові дії і вони відновлюються, то після цього ми так робимо, як відповідь. Зараз вже Європа цілком може. Доєдналися Фінляндія, Швеція, вже створено нормативне підґрунтя і прецеденти жорсткого трактування міжнародного права. Нарощення відбувається, зокрема, воєнної присутності країн Балтійського басейну і нарощення власних спроможностей. Німеччина зараз семимильними кроками це робить, щоб мати змогу врівноважити і добути паритет присутності до російського флоту, сама лише Німеччина. Тож можуть бути подібного штибу, і тут десятки різних варіантів, кроки, які будуть жорсткими. Ну і третій контур – це те, що стосується цієї буферної зони, миротворців, всього іншого. Це те, що взагалі віддається Трампу просто в руки, і Європа каже, а от по цьому можна говорити з Росією. Якщо раптом примусиш Путіна до розмови, Трамп, то, Дональде, от тобі пакет того, на що ми погоджуємося, що ти можеш продавати Росії, в чому можеш з ними спілкуватися від нашого імені. Бо ти ж великий могучий лідер Заходу колективного, і Сполученим Штатам це ж необхідно, щоб вони були ключовою столицею, щоб вони могли потім з Пекіном говорити на рівних. Європа каже, без проблем. От це те поле, в якому ви можете, Дональде, говорити від нас всіх, як лідер західного демократичного світу тощо. Тому, якщо ми на гарантії безпеки дивимося як на а-ля Будапештський меморандум через цю призму, то, звісно, в нас тотальна недовіра. Але те, що зараз обговорюється, це принципово інакше. Це взагалі і близько не до тих союзницьких чи квазісоюзницьких відносин, які закладалися в такому собі принципу а-ля «Три мушкетера Дюма», один за всіх і всі за одного, і ми напад на одного вважається нападом на всіх, бо зараз багато хто взагалі під сумнів ставить, чи буде дотримана стаття 5 статуту НАТО в тому вигляді, як це задумується по духу, у випадку, якщо буде напад, чи не заблокує умовна Угорщина, чи ще хтось всередині НАТО, умовна Мальта, реагування всередині Європейського Союзу, теж Мальта, наприклад, реагування жорстке на Росію. А чи не скажете, давайте спочатку проконсультуємося, і спочатку четверта стаття, ну і все по порядку. Тож, підбиваючи підсумок, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то той процес, який відбувається зараз, він процесно з усіх боків є позитивним. І навіть результативно він не є беззмістовним і може мати дійсно серйозну силу. А взагалі-то все, про що я зараз сказав, і все те, що відбувається, і те, що ми побачимо в опублікованому, я думаю, вже днями пакеті гарантій безпеки, ну, там буде, я думаю, не повний пакет, але основа його, то ми побачимо, що Все це, воно робиться вже зараз меншою мірою, а тепер просто переводиться в статус гарантованого і навіть на опісля війни, як пролонгована мілітаризація України. Тобто там нічого такого, що виходило би за рамки можливого, немає. Це дуже чесно. Нам не обіцяють того, що не можуть робити, але обіцяють рівно те, за що готові взяти відповідальність. І якщо раптом не вдасться зустрічі Зеленського і Путіна, про що чудово розуміємо, що шанси ледь не 100%, 99,9%. Якщо Трампу не вдасться, що також ймовірність, я думаю, відсотків 90 плюс, то Європа скаже, ну, що ж, ну, не сильно то й розраховували, знаєте, що ж добру пропадать? Така колосальна робота була пророблена, ну, значить, розгортаємо частину з цього навіть без завершення активної фази бойових дій. Так, війська це буде потім розміщення на території України. Але от по озброєнню, але от по мілітаризації, по взяттю певних видатків на себе, це все ми можемо робити і зараз. Я певен, що саме таким чином Європа буде діяти.
Олеже, є тут один момент, що цією речовиною, яка все це зв'язує, всі ці гарантії, є погодження Сполучених Штатів, що вони також візьмуть в цьому участь. А погодження такого немає. Більше того, Financial Times буквально, ну, сьогодні, от щойно буквально написала матеріал, видала новину, що Сполучені Штати будуть скорочувати або вже точно скоротять фінансування програм оборони на сотні мільйонів доларів для країн, які межують з Російською Федерацією. Це в першу чергу цими програмами підготовки, там, оснащення послуговувались Литва, Латвія та Естонія. Тобто великий і потужний Дональд Трамп робить зараз все, щоб послабити Європу, зокрема той соцтабір, про який ми з вами пам'ятаємо за радянських часів, який був, ну, по-перше, в Радянському Союзі були Естонія, Литва, Латвія. Під шаленим впливом була Польща, була Чехія, Словакія, була Чорногорія, були там Югославія так звана,
Варшавський блок.
так, Варшавський блок. І відтак Дональд Трамп робить зараз якісь кроки, які, по суті, дають Російській Федерації можливість залізти знову на ці території. І при всьому при тому, єдине, кому він дає якісь, ну, хоча б усні гарантії підтвердження, це польський президент, якому в овальному кабінеті Трамп пообіцяв, що Збройні сили будуть, ну, він сказав all the way, так, але багато хто перевів як до кінця, і от тут питання, що вже Польщі скоро даруйте кінець, ну, так, трошки песимістично. От, проте, Даруйте за таке довге питання, проте Польща тут же напередодні цієї зустрічі почала звинувачувати Україну мало не в тому, що вона змушувала визнати, що російська ракета залетіла. Ми ж пам'ятаємо цей коментар Анджея Дуди, який сказав, що да, Зеленський дзвонив і казав, скажи, що це російська ракета. Питання так, що не російська ракета? Ну, вся оця картина складається як?
Давайте я спробую коротко по ремаркам. По-перше, з приводу Дуди. Слідство триває. Навіть поляки не заявили, чия це ракета. Політично сказали, що українська, але слідство триває. Раз. Два моменти. Дуди виступ, його відповідь на питання журналіста, до речі, була не настільки категоричною, а скоріше, я б сказав, навпаки, позитивною. Він там говорить, що Україну можна зрозуміти. Україна хотіла би, щоб натівські війська разом з Україною воювали. І будь-хто на місці України хотів би, бо Україна була на самому початку
В тому числі і Польща, так, в тому числі і Польща на місці України, так, да.
сам на сам. Да. І, відповідно, він наводить, що з одного боку, заграючи з настроєм внутрішньопольськими, що от я не дав втягнути нас у війну, а Україна хотя, а з іншого боку, він каже, так ми б так само діяли би, і ми б хотіли би втягнути і НАТО, і Німеччину, і всіх інших, і також були б обурені, якби інші не сприймали це як свою війну. Тому я тут якраз камінь в город Дуди кидати не готовий. Я думаю, що там дуже достатньо врівноважена заява, і от вона якраз не була зовсім антиукраїнською. Це, скоріше, вже гра з намаганням зберігти баланс в умовах, коли антиукраїнську тему достатньо серйозно прокачали всередині Польщі, і спробувати м'яко обійти цей кут.
А на прохання кого?
А що вже немало в цих умовах.
На прохання кого прокачали? Чи на прохання самих Сполучених Штатів, чи Білого дому?
Ні, я не думаю, що це було чиєсь прохання. Я думаю, що праві радикальні настрої в Європі достатньо активно розвивалися самі, а потім Штати подокладалися трішки. Ми бачили, як в Німеччині Маск докладався, по Британії дуже чітко видно було, як команда Трампа працювала над радикалізацією правих. І по Польщі ясно, що агітація навіть безпосередньо Трампом була окрема, скажімо, наша людина перемогла, оце все. Тож так, чи доклалися Штати? Доклалися. Чи раді? Я думаю, раді. Але чи це їх продукт? Ні. Думаю, ні. І в Польщі ці настрої прокачувалися і конфедерацією, і пан Навроцький багато чого зробив, і будучи, зокрема, головою, очільником Інституту національної пам'яті Польщі. Тобто це історія, яка задовго до Трампа почала відбуватися. Але повертаючись до, власне, дій Трампа і його скорочення фінансування. Тут от наскільки різні Трамп і Обама, і наскільки Обама, скажімо, Як позитивний персонаж сприймається всередині Сполучених Штатів, і наскільки негативно Трамп багатьма, і наскільки Трамп опонує до Обами, фактично знаходячись в тіні його Нобелівської премії миру і намагаючись бути анти-Обамою, при всіх відмінностях вони настільки схожі, і результати в них, їх діяльності зовнішньополітичної схожі. Вони обидва своєю слабкістю і нерішучістю провокують Росію. Як Обама створив ілюзію для Путіна, що він може силою перекроювати кордони і що це йому зійде з рук, пам'ятаємо і Грузія, і Крим, і все інше.
Угу.
Так зараз Трамп своїми кроками провокує Росію і нарочито демонструючи слабкість.
Але Обама робив не втручання, а Трамп робить активні дії, послаблює.
Але при цьому,
Вимкнути Україні там озброєння, наприклад, не давати лупити вглиб Російської Федерації, обмежити розвідувальні дані, потім скорочуємо фінансування країн-партнерів по НАТО в тому числі. Це все іде активною дією. Якщо там міг бути страх або невтручання, або страх, або невтручання, то тут активна дія.
я б сказав, що Обама також... Ну, я скажу так, що Обама також активні дії робив. Наприклад, прийняв рішення мораторій на продаж Україні озброєння. Це було обамівське, і нам не могли летальне озброєння постачати. Це була активна дія. Фактично, Росії могли, навіть якби захотіла, а Україні не могли постачати озброєння. Отак Обама тоді активно, а не пасивно допоміг Росії. Скорочення програм певних по співпраці також при ньому відбувалося по східному флангу.
Ну окей, але країни НАТО він не чіпав.
Операція перезавантаження. Ні, він по союзникам не чіпав. Абсолютно правда. В рамках самого НАТО Обама не чіпав конструкції безпеки. Але те, що стосується буфера, політика нерозширення, політика непідтримки зброєвої, не протистояння Росії, намагання нормалізувати відносини з Росією, це все було і при Обамі. Тому тут, на жаль, але певна спадковість в американській політиці присутня, не дивлячись на демократів чи республіканців. Байден певною мірою хотів, судячи з усього, і замолюючи власні гріхи будичності в адміністрації Обами, певною мірою змінювати це, але знову ж таки залишався в інерції і в полоні оцих демократичних підходів, також намагання, знаючи Росію, там не провокувати, не ескалювати, все інше. Тож, на жаль, ну, Рейганів в Сполучених Штатах останніми каденціями не знаходилося. І Трамп, не дивлячись на те, що на словах він такий аля мир через силу, діємо грубо, всіх шантажуємо, але на виході в нього той самий результат – провокування слабкістю.
Але при цьому важливий момент. Європа, по-перше, вже не настільки спирається на Штати. І те, що Європа каже, всі гарантії безпеки мають узгоджуватись, от, щоб Сполучені Штати приймали участь, це зараз фігури мови дипломатичного тиску. Це Європа таким чином говорить: ну, Трамп, ти ж лідер в демократичному світі, без тебе це не буде працювати. Але якщо Трамп з'їде повністю і скаже ні, то Європа скаже, ну, зламався Трамп. А що нещодавно президент Португалії сказав про Трампа? Діє як російський або радянський агент. Що сказав Макрон? Якщо зараз Трамп не введе санкції після того, як Путін відкинув фактично і саботує зустріч, то він буде виглядати посміховиськом. Ми чекаємо від Трампа жорстких кроків. Що сказав Мерц? Так само до цього. Тобто за останній тиждень ми можемо подивитися заяви навіть ключових осіб європейських.
А що сказав Трамп? А що сказав Трамп? У нас буквально хвилинка лишається.
А Трамп майже нічого не сказав.
Трамп сказав 2 тижні.
Трамп зараз мовчить, реагує тільки на парадометрію в Пекіні, розповідаючи про заговір проти нього, і знову відтягує все 2 тижнями черговими. Бо це Трамп, який буде до останнього моменту намагатися не нашкодити своїй великій ідеї, домовитись і нормалізувати відносини з Росією. Але Європа себе веде інакше. Тому немає реального сподівання на те, що Штати будуть вирішувати європейські проблеми. Але Європа солідаризуватися з приводу Китая з Сполученими Штатами також зараз не поспішає. І це карта, яку Європа буде розігрувати.
Дякую вам, пане Олеже. Єдине, що дай Бог, щоб хороші карти досталися Україні в цьому всьому процесі. Ну, як дісталися, все одно нам їх доведеться просто вибити, вирвати з пащі Російської Федерації або й вийняти із тіла Російської Федерації, яка буде покладена вже, я сподіваюся, надовго.
Брати.
Дякую вам, хорошого вечора і, сподіваюся, спокійної ночі.